Доброго дня. Хотів би показати, що в нас з'явилися на сайті джин-кошики три дюйма і тени на два з половиною антипригарні. У нас їх не було, тепер появилися. Дивіться, який джин-кошик. Зараз дуже багато людей почало іменно запрошувати тройки, тому що ми робимо трьохдюймові спирт-колони. Тобто зараз вже дуже багато переходять на три дюйма. Тому і запрос почався іменно на джин-кошики. Дивіться, як виглядає джин-корзина. Це є клампи під тройку, то є сота труба. Кламп сюди входить, отакий кошечок. Сюди засипаєте інгредієнти і зверху отака приставка є зверху. Тобто досить функціонально, як, як джин-корзина. Просто єдине, я хотів би показати, що ми вже зробили іменно на три дюйма. І люди, які, допустимо, мали, мають в обіході вже наші спирт-колони, особливо в повній комплектації, там, де є коліна тройки, вони спокійно собі можуть брати оту джин-корзину і використовувати іменно для ароматики своїх напоїв. Дуже добре виходить, якщо ви будете переганяти третій раз спирт, тобто двійну перегонку ви зробили, отримали спирт, а потім той спирт розбавляєте до відповідної міцності, приблизно там до п'ятнадцяти градусів, і робите отаку перегонку вже на джин-корзині. Дуже класно виходить отакий напій, який він прозорий і дуже ароматний. Люди, які от перший раз п'ють такий напій, вони просто не можуть зрозуміти, де взялася така ароматика от того напою. І самі, сам, сам напій получається дуже класно іменно по молекулярній складовій, тому що е, третя перегонка, вона дає іменно ту молекулу, яка, який, яку організм дуже добре сприймає. Тобто ви, якщо робите ем, навіть водку, старайтеся все-таки робити третю перегонку, розбавивши отой спирт до е, десять-п'ятнадцять градусів, і вже е, роблячи е, таку третю перегонку, ви іменно е, з молекулярну складову робите таку, як треба.
Ем, тому що е, хотів би ще загострити, просто розбавити спирт водою е, не дуже добре іменно для організму, тому що е, такий, е, такий продукт ще треба, щоб він довго стояв, довго проходила реакція. Е, допустимо, там на великих заводах вони тримають такі напої, не, допустимо, там три місяці для того, щоб повністю пройшла реакція, тоді вже е, йде фільтрація і розлив. Внизу під відео будуть, буде лінк на мій сайт. Переходьте там, де є вузли і комплектуючі, там буде джин-кошик, а там, де тени і різні другі складові, там буде от іменно тен два з половиною кіловата. два з половиною кіловата дуже добре підходить для пивоварів, тому що то є антипригарний тен, і він е, от іменно в, такі, в таких кіловатах два з половиною він дуже добре для варки пива. Е, Або якщо люди мають, допустимо, там сороківку куб або двадцять п'ятку, вони можуть брати собі от іменно два з половиною, він по довжині якраз нормально туди заходить. На сьогодні закінчую. Удачі, здоров'я, тримаємося. До скорої зустрічі!